Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати український червоний борщ з вушками та реберцями. До речі, його можна готувати як пісним, так і з м'ясом. Сьогодні ми обираємо другий варіант. Отже, до миски наливаємо воду і засипаємо в неї сто десять грамів сухих білих боровиків. Якщо не маєте боровиків, можна брати будь-які сушені гриби. Розмішуємо їх лопаткою та залишаємо намокувати приблизно на п'ятнадцять хвилин. Після цього викладаю їх до каструлі. Хочу зазначити, що воду, у якій замочувалися гриби, я виливати не буду. Для цього рецепту вона не потрібна, але знадобиться мені для приготування соусу. Гриби у каструлі заливаємо водою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо сорок хвилин. Періодично треба знімати піну. Відварені гриби викладаємо на сито чи друшляк. Це потрібно для того, щоб зійшла вся зайва рідина. Тим часом будемо готувати борщ. Чистимо цибулину і нарізаємо її кубиками. Моркву теж очищаємо. У мене її п'ять штук, проте овочі дуже маленькі. Якщо у вас морква велика, то достатньо дві-три морквини. Натираємо моркву і ділимо загальну кількість навпіл. Відварюємо вісімсот грамів буряків, чистимо їх і теж натираємо на крупній терці, як і моркву. Беремо п'ять квашених помідорів. У мене вони домашні. Помідори потрібно зняти шкірку, дуже добре подрібнити або навіть розімняти виделкою. Отже, майже всі інгредієнти, які потребували відварення та нарізання, ми підготували. На пательню наливаємо олію дві столових ложки, висипаємо цибулю і смажимо її при помішуванні. Коли цибуля стала м'якою та золотистою, висипаємо на пательню моркву і продовжуємо смажити. Коли й морква стала м'якою, викладаємо натерті варені буряки. Все гарно розмішуємо, додаємо квашені помідори та сік половину лимону.
Як відомо, лимон зберігає яскраво червоного кольору буряка. Тушкуємо наші овочі, підсолюємо та перчимо за смаком. Додаємо сухий часник і одну чайну ложку паприки. Доки овочі тушкуються, наливаємо у каструлю воду. Доводимо її до кипіння та вкладаємо п'ятсот грамів свинячих реберець. Їх треба закип'ятити, а далі вимкнути вогонь і промити реберця. Каструлю теж вимиваємо. Знову наливаємо в неї чисту воду, вкладаємо промиті реберця, доводимо до кипіння і будемо варити приблизно півтори години. Після цього треба викласти їх на тарілку. У бульйон насипаємо картоплю, нарізану соломкою. Треба взяти три картоплини. Тим часом з реберець виймаємо кістки та нарізаємо м'ясо шматочками. Коли бульйон з картоплею закипів, висипаємо туди маленьку миску квашеної капусти і стільки ж свіжої, нарізаної соломкою. Проварюємо все приблизно вісімнадцять-двадцять хвилин, після чого додаємо засмажку з буряком, цибулею та морквою. Далі додаємо шматочки м'яса, солимо, перчимо за смаком. Всипаємо два лаврових листа і проварюємо ще дві-три хвилини. Борщ готовий. Він обов'язково повинен настоятись не менше, ніж п'ятнадцять хвилин при закритій кришці. А зараз будемо робити начинку для вушок. З грибів зійшла рідина, тож нумо молоти їх на м'ясорубці. Гриби перемололи. Треба ж робити також і засмажку. Для цього на пательню наливаємо дві столових ложки олії, всипаємо нарізану цибулину і смажимо її. Коли цибуля стала м'якою, додаємо дві натертих морквини, які залишилися від загальної кількості. Пам'ятаєте, на початку ми натирали моркву і ділили навпіл. До цибулі та моркви, коли вони готові, додаємо мелені гриби, солимо та перчимо за смаком, всипаємо сухий часник, пів чайної ложки паприки, смажимо ще декілька хвилин. Готову начинку викладаємо до миски. Її неодмінно треба охолодити.
Прийшла пора готувати тісто для вушок. Для цього в миску висипаємо двісті п'ятдесят грамів борошна, два грами солі, виливаємо сто двадцять п'ять мілілітрів окропу і півтора столових ложки рослинної олії. Все розмішуємо за допомогою дерев'яної ложки, а тоді місимо рукою. Далі, коли тісто загустіло і зробилося більш еластичним, продовжуємо процес на столі. Розкачуємо тісто у корж один-два міліметри товщини. А далі склянкою чи невеличкою стопкою витискаємо кружечки. Із зайвого тіста пізніше будемо робити варенички. Потому на кожен кружечок вкладаємо по чайній ложці начинки. Спочатку ліпимо вушка, як звичайний вареник. Далі формуємо шнурочком. Дивіться уважно і робіть разом зі мною. А зараз фінальний штрих. Накручуємо вареник на палець і з'єднуємо края. Виходить ось таке гарне вушко. Аналогічним чином ліпимо всі вареники. Викладаємо начинку. Зліплюємо як вареник, робимо шнурочок, закручуємо навколо пальця і з'єднуємо края. Готові вушка з грибною начинкою викладаємо на дошку. Вушка вийшли дуже симпатичні, хоч картину пиши. До того ж їх багато, пора їх варити. Воду у каструлі доводимо до кипіння, засипаємо пару лаврових листків та дві горошинки перцю, підсолюємо. Після закипання вкладаємо акуратно вушка у каструлю і варимо їх. Не забувайте відразу акуратно їх перемішати. Чекаємо, щоб вушка спливли. Після чого знову їх перемішуємо. Варяться вони одну-дві хвилини після спливання та закипання. Далі виймаємо їх шумовкою на тацю. Вушка зварилися, ви тільки подивіться, які вони гарні. Після цього треба трохи полити їх рослинною олією, щоб вушка не злиплися між собою. Такі вушка подають як до пісного, так і м'ясного червоного борщу, а також до грибної юшки.
Борщ, як ви пам'ятаєте, в нас вже готовий і встиг настоятися. Тож наливаємо його у полумисок, додаємо у тарілку декілька вушок та пару столових ложок сметани. М'ясо чудово зварилося. Ароматні вушка не просто гарні, але й неймовірно смачні. А яскравий колір борщу – це щось неперевершене. Ну як не покуштувати такий кулінарний шедевр? У цьому борщі прекрасно все, як кажуть, кожен вітамін на своєму місці. З червоним борщем буду подавати цибулевий хліб. Він теж неймовірно смачний. Скоро відеорецепт хліба вийде на моєму каналі. Я щиро раджу приготувати борщ з вушками та свинячими реберцями найближчим часом. Вам він гарантовано сподобається. Моя родина буде в захваті. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.